Мають нас почути.
Ну я селедка при чем тут?
Це відро сельодки. Ми що, подарунок принесли.
А що, заборонено своїми речами заходити до міської ради?
Тут же ж не столовая. Ребята, тут же не столовая.
Ну, це ж, ну так а ми не будемо накривати на стіл.
А скажіть, де у вас написано, що заборонено заходити до міської ради?
Заборонено немає такого слова.
Ну.
Но только селедка, а що це?
Ну, так чому ви забороняєте?
Так це, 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 це відро.
Не-не-не, ребята, ребята, да нет, пожалуйста.
А що ж таке?
Вы извините, ну.
Подождіть. Ви представляєте чиї інтереси? Ви чиї інтереси представляєте?
Ми хочемо передати
Місто, місто, да.
Міста? Ну так представте місто інтереси, допоможіть нам, разом з нами пройти.
першому заступнику.
Нет, будь ласка.
Ми маємо право
Шановний, давайте ми...
Это же не столовая, не
Ми мешканці міста Кіровограда, ми маємо право пройти.
Пропустіть, будь ласка.
Ребята, представляете, ну что вы делаете?
Що стало?
Давайте без, давайте, давайте ми
Ну вам не надо.
Ви краще нам допоможіть.
спокійно пройдемо.
Ви задоволені
Ми за мирний.
Я не задоволений, но это же не решение вопроса.
транспортною реформою? Не задоволені? Ви працюєте в міській раді, не задоволені транспортною реформою. Це нормально?
Пропущення.
Да.
Вызовите, пожалуйста, на дворе с селедкой разговаривайте.
Ми не сільотку розмовляємо, ми розмовляти будемо з чиновником.
Вызовите, будь ласка. Сейчас позвоним. Позвоним, вызовут ко мне человека.
Ми тут, ми тут почекаємо.
Пускай з вами. Будь ласка, звертайтесь в відділ звернень громадян.
А він боїться вийти?
А він не боїться, його немає там.
А як це його немає? Першого заступника міського голови немає на
Ну десь він, я ж по этажам не буду бігати.
Сьогодні, сьогодні сесія міської ради, він присутній на сесії.
Да, естественно, десь він є. Ну де?
Шановний, десята година, його немає на робочому місці. Де він?
Чотири этажа. Я ж не можу бігати по всім этажам.
А секретар?
Я на службі, наверное, що ж ви мене трогаєте? Що ж ви прийшли? Я на службі! Я на службі, наверное! Що ви мене трогаєте? У мене є робота, я на службі! Яке ви маєте право мене трогати? Зачем ти прийшов сюди толкати? Я такий, як ти. Я такий, як і ти.
В таких условиях открывать сессию является невозможно. Ряд важных вопросов, ряд важных вопросов.
Где мы люди? Давайте поставимо на голосування. Почему? Відкривайте, проводьте реєстрацію, а потім будете оголошувати перерву, якщо треба. Громада прийшла подивитися, як працюють її депутати. Мы не будем проводить сессию.
Эта проблема уже два месяца, и никого она не интересует.
Ви знову ховаєтеся за сесію. Громадська на сесію прийшла, не на вас подивитися. Это вы на мерседесах ездите, а люди на маршрутках.
А за людей вы не думаете, потому что вы передвигаетесь.
Перестаньте! Александр Дмитриевич, дайте слово.
Что хотят жители нашего города?
Я,
Вот их обращение к вам. Мы все тут.
Можно оттягивать. Давайте, давайте.
Мы вас выбирали, так працюйте, а не тікаєте від нас.
я, уваж- уважаемые присутствующие, я предлагаю сделать перерыв и прекратить.
Люди сюда не могли зайти. Ваша охрана не пускала. Ваша охрана снимала людей, которые пришли, сказали,
Иван Иванович, можно на хвилиночку вас? Юрий Александрович, можно вас на хвилиночку? Я хочу провести консультацію з головою фракції.
Я хочу сессию! Я хочу
Ну, в этом питання, а я
Почему они должны бросать зал? Скажите мне, почему? Что понятно?
Что? А у нас избирателей очень много, это ваши избиратели, которые вы привели там все, э, ну, от своей группы.
Не надо обзывать фамилию. Почему вы боитесь?
Там. Я... Мы тоже приведем свои, не переживайте, не переживайте, мы тоже приведем своих избирателей. Вы думаете, что у вас есть избиратели, а у нас нет избирателей. Вы, это вы там, э, это самое, уже давно отвернулись от тех, которые были с вами.
Зараз багато людей чекають в сесійній залі ще, не йдуть додому. Чи буде сьогодні сесія, чи відбудеться вона?
Сьогодні сесії не буде.
Вона переноситься?
Да.
На яку дату вже відомо?
Ну, наві- да- да- дата і час невідомий, тому що я хочу провести консультації.
З політичними партіями, з головами фракцій, депутатськими комісіями і визначитись з цим.
А в зв'язку з чим переноситься сесія?
Ну, ви ж бачите, хіба це робота сесії? Ви ж всі бували на сесіях три роки, порядок, приходили. Хто цивілізовано згідно з законодавством писав заяву, звертався, присутні були громадські організації різних, те саме.
А ви не очікували на таку реакцію взагалі?
Ні. Тим паче, що, ну там, як кажуть, і наші ветерани були присутні. А я ж повідомив, це ви можете з'ясувати ветеранську організацію Вієвського. Я з ними зустрічався, буквально запросили мене в понеділок. В чотириста двадцять шостій кімнаті, зал, ви знаєте, понеділок, і вони задавали питання по транспортним проблемам, які є в місті. І ми домовились. На ті питання, які вони задали, ми їм відповіли. Записали на опрацювання деякі питання. І домовились, що двадцять п'ятого, ну може це буде не двадцять п'ятого, а двадцять шостого, в ці два дня проводимо опять зустріч з ветеранами нашого міста. І будемо запрошувати всіх бажаючих. Будь ласка, приходить, буде робоча група, тим паче, що ми планували на цій сесії створити робочу групу з депутатів по транспортним проблемам, які сьогодні є в місті.